Мої вітання, друзі. Один із моїх підписників прислав мені на ремонт два лабораторні блока живлення. Це блоки модулі від п'ять і п'ять вольт до тридцяти вольт зі струмом на чотири ампера. Вони ідентичні, але трішки один із них розібраний. Так, є ось такий і ось такого плану. Так, вони ідентичні. Так, цей у нас в кожуху, цей без кожуха. З цим, мабуть, щось робили. Так, запчастинки тут якісь є. Так, ага, вже він випаяний. Так, радіатор тут у нас трішки паяний. Давайте ми його силову частину знімемо поки що. Значить, оцей блок живлення він отримав на вхід шістдесят вольт, а цей входить в захист при якійсь нагрузці. Ну, давайте почнемо з цього поки що. І що ми бачимо? Так, бачимо, що у нас відсутній транзистор силовий, діоди. Це схоже на, на діодний міст по входу. Це у нас вхід, так. Далі у нас ага, лінійний стабілізатор якийсь, вхідний конденсатор, дросель, далі конденсатор. Так, що тут якийсь польовичок, це операційні підсилювачі ел ем триста п'ятдесят вісім по захисту і по струму. Так, і ага, відсутній ось опір іще, тобто його пробували ремонтувати. Так, діод тут уже нерідний стоїть і, і, і. Ага, і ось я бачу, що опір на десять ом тут підсмажений по лінійному стабілізатору, хоча би не достало до плати керування. Так, давайте що ми спробуємо. Давайте ми зараз перевіримо діоди, запаяємо цей шунт струмовий і запаяємо сюди транзистор. Давайте подивимося, що у нас тут в пакуночку. Подивимося. Так, добираємося. Так, бачимо діоди ес ес п'ятдесят шість, це діоди шотки і транзистор з невідомою назвою, напис затертий. Так, і що це у нас? Ага. І опір, шунт. Так, давайте я поки що спробую перевірити діоди і відновлю трішки. Далі продовжимо в реальному часі. Так, двісті одинадцять, падіння напруги. Так, цілий. Це ж пробою немає.
Так, цілі, так, добре, діоди цілі. Я їх доперевірю і запаяю. Давайте, не буду вас томити. І так, друзі, запаяв я діодний міст. чотири діода. Так, транзистор запаяв, ер еф тридцять два нуль п'ять, поки що в мене в такому корпусі немає. І замінив на десять ом опір по живленню лінійного стабілізатора для потреб операційних підсилювачів, мабуть. І шунт запаяв. Так, давайте тут я підписав, де вхід-вихід, і полярність підписав, щоб не путатися. І давайте зараз перевіримо. Тут недолік, що можна плату поставити або так, або так, як ви бачите, але я знаю, як його ставити, і потрібно ставити в цьому напрямку. Так, є таке діло. Давайте подамо живлення і перевіримо, чи запрацює він, чи не запрацює. Під'єднав я дроти і від лабораторника подаємо напругу. Так, поки що вісім вольт дамо. Так, напруга на вході вісім вольт. Так, струм споживає щось занадто багацько. двадцять, дванадцять ампер. Щось, щось не то. Так, нічого ніде не гріється. А що ж таке? Так, ще раз вмикаємо дванадцять вольт. Так, увімкнули. Так. І щось, щось коротить в ньому. Блок живлення пішов в захист. А що ж таке? Щось тут непорядок. Я не, не розумію, що таке і чому. Вмикаємо. Так, вимкнувся. Струм споживає триста, ой, тридцять міліампер. Так, регулювання напруги у нас відбувається. А чи може він коротить десь? Опа. О. Знову в захист. Дросель шевельнули, і він іде в захист чомусь. Зараз від'єднаємо блок живлення і під'єднаємося мультиметром і поглянемо, що... І так, друзі, дивіться, що відбувається. У нас є е, дросель е, груповий, тобто по плюсу і по мінусу, мабуть, я не знаю, ну, тут чотири виводи. На жаль, маска темна, я не, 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 не бачу. І що у нас, що ми бачимо? Ось у нас є вхід-вихід, тобто це одна обмотка, це інша. А коли між ними я став, і коли я натискав, Натискаю на нього і я получаю коротко. Ось відпустив, нема. Натиснув, є. Тобто у нас відбувається коротке по живленню, мабуть, із-за транспортировки відбулося замикання, тобто перетирання лаку, і ми отримуємо ка зе. Тобто зараз нам потрібно десь його трішечки, я перемотувати не буду, зараз спробую якось трішечки роздвинути самі дроти і залачу або, або перемотаю, подивлюся, що тут таке трапилося цікаво. Перший раз таке зустрічаю, на жаль. І в результаті, коли я подаю напругу три вольти, у нас гріється діодний міст, і оцей опір на десять ом, той ще я замінив. Давайте зараз я огляну дросель і подивлюся, що тут сталося. Так, друзі, трішки я е, здвинув е, самі витки дроселя, його придавив, і давайте зараз перевіримо, що у нас так. Це у нас вхід-вихід дзвониться так, і між собою давайте понатискаємо на сам дросель. Так, так, зараз нічого не відбувається, я потім лаком його залью і зафіксую, щоб він не болтався. Так, друзі, під'єднав я лампочку розжарювання на дванадцять вольт, дві нитки по два, тобто по один і два ампера десь приблизно. Давайте спробуємо додати напругу, подивимося, що у нас відбувається. Так, транзистор у нас не гріється. Давайте накрутимо напругу. Давайте до дванадцяти вольт докрутимо, подивимося, що відбувається, як воно себе почуває. Так, транзистор у нас холодний. І добігаємо ми до дванадцяти вольт. Так, на блокі живлення один і шість ампера, двадцять один вольт поки що я подав. Так, трогаємо, дросель у нас тепленький, транзистор так, теж теплий. Нам потрібно транзистор е, в нормальному корпусі поставити і поцепити радіатор. І знову перевірити.
І так, друзі, зібрав я до кучки цей блок живлення і залачив катушку, звісно, лаком, перевірив, ніде нічого не короти. По бажанню власника запаяв дроти замість клемника, так йому зручно. І давайте ще раз перевіримо. Вмикаємо, все працює, накручуємо, перевіряємо по всім параметрам. Я його прогнав і він справно працює. Трішки з меню потрібно розібратися, і все буде добре. Все, вимикаємо цей блок живлення і відкладаємо його в сторінку і будемо займатися іншим, тому що їх два.
Беремо другий в руки, і тут я його вже відновив, запаяв дроти, і тут була така невелика проблемка, зараз я вам її покажу. Тут, коли випаювали роз'єм, ну не я, була відірвана дорожка мінусова по контролю виходу, тобто десь на операційний підсилювач вона йшла і вона була в обриві. З цієї сторони вона силова йде, тобто <laughs> тут вона ціла осталася, а тут де маска, її дуже погано видно, я єлі знайшов, і лабораторник не працював. Теж намазуємо термопасту і ставимо радіатор, звісно ж, закріплюємо його і будемо робити перевірочку. Все фіксуємо, все на місто, подаємо живлення, як ви бачите, все по всім параметрам я прогнав, все добре працює, регулюється, такий цікавий блок живлення. Він ще має функцію повишайки, я ось подав на вхід, зараз я зменшу напругу, чи я її вже зменшував, мабуть. Так, двадцять вольт зараз на вході і на виході ми бачимо напругу. Так, і при тому, коли я давав напругу вісім вольт, на виході була стабільна напруга дванадцять вольт, але ток гребе з лабораторника доволі таки дебелий, вісім ампер аж. Все, друзі, заклеюю теж дроти, щоб не відірвалися, і відправляю ці блоки живлення власнику. А вам, друзі, дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.